Вітаю всіх на нашому другому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам повні вулики меду і вдалого вам сезону. Ми прийшли сьогодні, майже лишилися там пару вуликів відкачувати, відкачуємо і хочемо показати, як ми боремося з кліщем у літній сезон. На пасіці в яру я приміняв протягом весняного періоду мурашина кислота і щавелька плюс гліцерин. Звичайно, багато хто сміється, що я борюся з кліщем круглий рік, але дивлячись на теренах інтернету, я бачив, що багато пасічників під час літнього періоду використовують хімію. Ну, я їх не буду осуждати, це їхнє право, їхня пасіка, їхні вулики. Но моя точка зору, що це неправильно. Я хімію використовую тільки тоді, коли відкачав товарний мед. До товарного меду хімію не використовую, тільки кислоти. Зараз покажу, як ми використовуємо і що ми робимо у боротьбі з кліщем. Ми привезли сюди, ми розширюємо, у нас розвиваються відводки, вже деяким треба ставити третій корпус. І ми привозимо вощинка, тут тільки вощинка фірми Біворд, яку ми розширюємо тільки нею. Вона працює супер. Що ми зараз використовуємо? Ось отакий полин. Зараз ми покажемо, як ми його ставимо. І один з підписників сказав, що дуже хорошо сипеться отакий полин. Він похожий на маруну і дуже такий специфічний запах. І ще більше, ну не, як сказати, ми використовую не на всі пасіці, а мій дід колись говорив, що кліщ сипеться від цвіту бузини. І буває, ми, якщо є час, кидаємо ще цвіт бузини зверху, отак просто кинули на вулик. Майже останній вулик ще нам лишився відкачати. Зараз ми його подивимося, що тут є, чи є, що качати, чи нема. Вощинка. Нема. Теж вощинка. О, цю рамочку можна вже відкачати.
Отаку можна качати. Оп. Лиш почну паузу. Все. Так. Що тут? О, тут теж можна качати. Опа. Лиш починай зразу це все. Така слабенька, але. О. Все. Оп. Ті сім'ї, які не прийшли в ройовий стан, вони нам щось принесли. А ті, які війшли, то. О, оце красотулька. Хорошо. Так. Зняли корпус. 6 рамочок дала. Теж була в ройовому стані, але вийшла. Дивимося, що є розплід. Яйце є і йде, є молоко. Скоріше всього, або відпустила рій. Непонятно. Але 6 рамочок меду дала. 6 слабенько, але все, вся рамка засіяна, все молоко. Зараз, якщо ще не буде меду, все, ми покажемо, як ми її обробляємо. Ми зараз ось відбираємо мед і проливаємо їх щавелькою 2,5%. Да, все в розплоді. Матка сіє, у нас почався невеличкий якийсь взяточок, бджолки гудуть. Да, щось приносять. Не буде більше меду. Все, лише 6 рамок. Ця ось рамочка залита, вся це вже свіжий принос, що вони все приносять. Ну, зараз побачимо, що там внизу. Знімаємо цей корпус. Побачимо, що у нас ще тут є внизу. О, невідстроєна вощинка. Зараз ми її в серединку поставимо, хай тянуть. О, тут заливають, дивіться. Другий корпус, а він заливається.
Далі. Є їм, що вощинку лише почали строїти. От то, що був ройовий стан. Ця сім'я була в ройовому стані. І вона нам принесла дуже мало. Але є вже маточка сіє, все заливається, все супер. Все буде супер. Ану. О, почали строїти все, бачите, лише почали строїти вощинку. Лише почали її строїти чи будувати. Медопергова і вощинка. Ось ще мисочки. Починають ось лише будувати. Все, сім'я вийшла з ройового стану і будує. Що ми робимо далі? 6 рамочок відібрали. І слава Богу і за це. Знімаємо, звичайно, це лишні рухи, але ми все-таки робимо. Знімаємо корпус. І беремо щавельку і проливаємо. Щавелька в нас 2,5% на літру. І додаємо 1,5 кубика ефірних масел. Ось так ми проливаємо. Ставимо другий корпус і далі проливаємо. Звичайно, отак ми тут пройшли весь точок. Тут, де ми качаємо мед. Де не качаємо мед, ми поставили полоски на основі амітразу. Ставимо третій корпус так само. І проливаємо третій корпус. Отак ми проливаємо. І отак ми розкладаємо зверху поверх рамки полину. Отак ми прямо були на полі, нарізали його. О! І ми отак накриваємо. І зверху криша. Отак ми боремося з кліщем на протязі літа. Відкачали мед, потім через тиждень ми забираємо цей полин, ще раз прольємо щавельку і отакий до медозбору ми більше його робити не будемо. Коли ми відкачаємо вже товарний мед, тоді ми поставимо полоски. Добре, хай вам всім щастить, миру, добра, Божих благословень. До побачення.